Криза в державі спричинила падіння промисловості міста на 8,5%. Про це повідомив начальник управління економіки МВК Богдан Білик. Однак, за його словами, негативна тенденція відображає економію громадян у споживанні газу, електрики та води. Якщо не враховувати ці три пункти, реальний рівень падіння економіки, каже Білик, складає лише 3%. Зокрема, повністю припинився товарообіг Росії з місцевим м'ясокомбінатом.
У 2013-му що впав, коли ще відносини не були критичні, будемо так казати, в торговельному напрямку, він тоді вже впав до 16,7. За перше півріччя 16%. По суті, таке невеличке є падіння, але позитивний момент те, що ми вийшли на європейський ринок. Реалізація франківської продукції на європейському ринку в країнах Європейського Союзу складає зараз 45%.
Не сумує за російським ринком міський голова Віктор Анушкевичус. Він впевнений, якісний прикарпатський товар знайде свого покупця і в Європі. А от північному сусіду мер прогнозує економічний і політичний занепад.
Вони там не хочуть нормальну продукцію брати українську, не сири, невже вони не овочі не хочуть, нічого. Вони тільки будуть брати хімічні іграшки, давати дітям, а чоловіки будуть горілку пити і морди бити. І хай їм Бог в цьому допомагає. Може тоді тут треба, щоб вони зайнялись собою, розумієте? От щоб вони зайнялись собою, вони тоді не будуть займатися нами.
Промені надії дають останні дані про ріст івано-франківської економіки у травні і червні. У ці місяці вдалося виробити продукції навіть більше, ніж у попередньому році.